Як оформити відсутність претензій з боку потерпілого при ДТП та як має виглядати такий документ, щоб у разі необхідності він мав юридичну силу? Вихід є – розписка. Отже, що слід запам'ятати? Найголовніше, розписка складається безпосередньо потерпілим власноруч. Необхідно вказати дату та місце її складання, зазначити прізвище, ім'я, по батькові, дату народження потерпілого, його місце реєстрації та проживання, повні паспортні дані та відомості довідки або картки з податкової. Вказати розмір та валюту грошової суми як цифрами, так і прописом. Якщо, наприклад, сума сплачується у доларах, необхідно вказати її еквівалент у гривні. Вказати причину отримання грошових коштів та коротко описати обставини, які стали підставою для їх отримання. Наприклад, в рахунок відшкодування матеріальних збитків та моральної шкоди, заподіяних в результаті дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася за такою-то адресою такого-то числа. Вказати прізвище, ім'я, по батькові, дату народження винуватця ДТП, його місце реєстрації та проживання, повні паспортні дані та відомості довідки або картки з податкової. В кінці розписки потерпілий власноруч має обов'язково вказати, що ніяких претензій до вас, як винуватця ДТП, немає, а всі матеріальні збитки та моральна шкода відшкодовані з вашого боку у повному обсязі, що зобов'язується в подальшому не звертатися до правоохоронних органів та суду з будь-якими претензіями, що випливають із вказаної вище дорожньо-транспортної пригоди, що розписка складена в ясному розумі і здоровій пам'яті, без морального і фізичного тиску, у тому числі з боку будь-яких третіх осіб. І наостанок потерпілий вказує своє прізвище, ім'я, по батькові, дату складання розписки та особисто її підписує. Вдячний за вашу увагу. Далі буде!